Закінчується контракт діючого ректора Михайла Захаровича Згуровського з міністерством, семирічний термін витікає, і відповідно має відбутись виборчий процес, як це завжди демократично відбувалось в КПІ, має бути обраний ректор університету. У 2004 році виборчий процес почався за 2 місяці до закінчення поточного контракту діючого ректора. Тобто на момент закінчення контракту був призначений легітимно обрана людина, обрана колективом університету, яка мала право повне моральне представляти інтереси університету, інтереси колективу. В даному випадку міністерство аргументує те, що виборчий процес може початись лише з 1 листопада, і цим самим потрібно призначити виконуючого обов'язків на той період, поки буде відбуватись виборчий процес.
Друзі, на сьогоднішнє зібрання ми запрошували нашого міністра Дмитра Володимировича Табачника, щоб передати йому резолюцію. Але Дмитро Володимирович або просто ігнорує 40-тисячний колектив КПІ, або просто занадто старенький, щоб підійти до КПІ. Друзі, але ми молоді, нам пройтись не зовсім складно. Тому я запитую вас, чи готові ми всім колективом КПІ сходити в гості до Дмитра Володимировича та занести йому нашу резолюцію?
Табачник, вийди до студентів! Табачник, вийди до студентів! Табачник, вийди до студентів! Політеху вибори ректора! Політеху вибори ректора! Політеху вибори ректора! Політеху вибори ректора! Політеху вибори.